Ой.
А когда она довольна?
О, открывалась, хорошо. Та нема ще нікого. Та він не міг. <laughs> Даша, він Модератор.
Модератор. Ну, де твій модератор?
Та де дома?
Я имею в виду.
О, <laughs> Костя. Вітаю, Костя. Мала переживає, каже, де твій модератор? <laughs> Кажу, дома. Костя.
Ма, що там написано нарешті?
Да, вітаю, вітаю, Костя.
Нарешті.
Вирвались, да. <laughs> Давай, акуратно, держи. Хеллоуін ще продовжується. Ти попала в кадр. <laughs> Хеллоуін ще продовжується.
Що він там ще пише? Понятно. Зі мною все добре, живі, здорові. Пакетик. Толстовка. Вона нам не нужна. А може, і нужна.
А ну пішли, давай вперед, проходь, де там твої відділення твоє.
Я деда большой привет.
Так, примірочні для дівчаток.
О, моя кофта.
Подожди.
Вон, бачиш?
Де?
Он. Тільки другого.
Подожди, 1,8 нам не підходить. Де твій? 6,14.
Мама.
Ні, Даш, то не так.
Я просто
Щось я тут взагалі нічого не бачу. Що шукаємо, їй нужен світерок який-то. А ну давай дивитися, витягуй, що це?
Ма, це фігня.
Коротка.
Ма, це фігня, це коротка.
Ну дивись, а ну давай, бо я ж з телефоном, а ти это, Даш, витягуй.
8-9.
Ну, розгорни, я ж подивлюсь, воно не коротке.
Ма, 8-9.
Ні, там є же ж більший. А ну, те сіре, що там?
Ма, оце ма.
Ну давай.
10-11, вау.
Даша, ти <laughs> зробила. Костя зробив.
Да, я зробила.
Так, на, держи. Я буду дивитися, тому що це невозможно. Так, що це у нас 11? 650. Це щось. Так, це що? Вайкікі. Ну ти куди хоч 330 направо, що ж люди. Це взагалі щось детське варіант.
Да.
28, ну, а що так мало этого? Ну, це хороший, що тут осталось, який це розмір?
Ма, 4 людей.
10, Ну хорошо, подожди, 10, 11, 8, 9, Даша, оце непоганий, ну нема твого розміру.
Ма, давай вже, пошли.
Дивись,
Ма, пошли.
Далеко.
Ма, пошли. Ма, пошли.
Оце, а ну оце, відкривай.
Сначала размер 10-11. 10-11.
Та ти б хоч відкрий його, подивися, що там.
Воно мале.
Ні, я просто хочу, щоб ти подивилась фасон, чи він взагалі його нам стоїть брати, чи ні. Він, Ну короткий, от бачиш.
Ні. Конечно, нет. Я тобі
Щось взагалі нічого нема.
Пошли отсюда.
Ну що це? А ну ось, дивись. З цієї сторони.
Там щось.
У мене вчора відбулося, відрубили все і світло, і зв'язок. Але Дякую, Костя. В нас сьогодні не було світла.
12 H.
І метро в нас не робить, я машиною їхала.
годиків.
Ні, даже жилетка нам не годиться.
Ма, це мені показала.
Повністю не працює метро в Харкові. Оце що?
Це 11 років. Саме.
Подожди, нам надо 12. Ось, ось витягує це. А ну, з-під низу витягуй. Вообще щось нема нічого нормального. Ну що, будеш міряти? Мале, коротке, ну вообще щось.
Та ні, щось не хочу.
10, 1, а це.
А, так нічого адекватного, конечно, немає. Пошли.
Ось отакий світерок.
Та ні, нічого. Какие-то скучно.
Нічого. Ай, скучне, те скучне, те мале.
Та він короткий такий.
Все, Даша, виходимо.
Да.
Повітряна тривога, оце і все.
Ну, от видишь.
В місті оголошено повітряну тривогу.
Чу.
Пошли.
Наш магазин зачиняється.
Юхані по голові, все, нічого не дали.
Просимо пройти в укриття.
Пошли.
Да все, пошли. Нічого не купила.
Ну, таке от можемо купити.
Та ні, Даш, таке в нас є.
Шановні покупці, в місті оголошено повітряну тривогу.
Ось.
О, джинсы, джинсы мне надо, давай.
Наш магазин зачиняється.
Давай.
Просимо пройти в укриття.
Повітряна тривога нас зараз.
О, ладно, пошли.
Да. Середня посадка, ти на плюс.
Ма, ти не чуєш мене чи ні?
Шановні покупці, в місті оголошено повітряну тривогу.
Я чую, регульовано.
Наш магазин зачиняється.
10.
Магазин зачиняється, все, пішли.
Просимо пройти в укриття.
Оперний театр, блин.
Шановні покупці, в місті оголошено повітряну тривогу.
Ай.
Наш магазин зачиняється. Просимо пройти в укриття.
Костя, а ну виключусь, потім підключусь пізніше.
Шановні покупці, в місті оголошено повітряну тривогу. Наш магазин зачиняється.